Президент США Дональд Трамп заявив, що очільник Кремля Владимир Путін не погодився на припинення вогню на час проведення референдуму в Україні щодо мирного плану. Американський президент заявляє, що Путін хоче завершення війни. А як є насправді, чи вдалося дійти згоди щодо чутливих питань? Про це буду говорити з нашим гостем, дипломатом та екс-міністром закордонних справ України, керівником Центру дослідження Росії Володимиром Огризком. Пане Володимире, рад вас вітати.
Вітаю вас, пане Марику, доброго здоров'я, радий вас бачити.
Пане Володимире, різдвяного чудеса не сталося. Там, звісно, ми почули мало конкретики, але таке і щось ми знаємо. Там ще 5% треба напрацювати різних питань. Було теж мова про те, що є гарантії, але на вашу думку ми не почули, які це гарантії. Як ви думаєте, що саме є в тих документах, які запевнюють гарантії Україні?
Ну, ви знаєте, пане Марику, якщо загально, я дуже розчарований тим, що ми почули вчора, ну, щонайменше на прес-конференції. Звичайно, на прес-конференції не говорять про те, що відбувається за зачиненими дверима, але якщо відверто, то з цієї прес-конференції можна зробити дуже серйозні, серйозні висновки. І перший полягає в тому, що на превеликий жаль для України, я думаю, для Європи, Трамп продовжує вибілювати воєнного злочинця Путіна і фактично виступає в ролі адвоката диявола. Це мій особистий доволі сумний висновок, ну, тому що про що б не йшлося на цій прес-конференції, йшлося лише про те, що Трамп шукав способи, як же ж не образити Путіна, як же ж зробити так, щоб він ну, виглядав не те, що нормально, а навіть красиво. І от ви згадали про ці гарантії безпеки. Ну, це взагалі поки що розмова ні про що. Ну, Трамп говорить, що насправді ця тема не моя, ця тема європейців, це ж там війна, в Європі, це у них. І тому головну відповідальність мають нести європейські країни. А я, Трамп, ну, може, там десь якось приєднаюся, правда, не зрозуміло як, коли і наскільки. Ну, але це вже наступне питання. Ви, українці, головне, здавайтеся, віддавайте Донбас, а там далі будемо про щось говорити, може, про щось домовимося, а може і не домовимося. Це ж, знаєте, традиційна трампівська формула. Може, щось зробимо, а може, щось і не зробимо. А може, буде завтра, а може, не буде завтра. От така логіка цього видатного в лапках діяча сучасності. Ну, що тут поробиш?
Пане Володимире, я погоджуюся з вами, але в мене було таке враження, якби я дивився на Дональда Трампа, що він є прес-секретарем Владимира Путіна. Ну, в мене було просто таке враження, що він просто прекрасний піарщик Володимира Путіна, але ну, є як є, нічого з тим не поробиш. Я хочу вас запитати за одне. Ми побачили в вікенд Владимира Путіна, який в камуфляжі, прекрасно, в якомусь бункері, розповідає, що він не погодиться на жодні там 20 пунктів мирного плану. І тепер, але це ж їх план. Це ж російський план. Ну то як це виглядає? Ви спочатку його підкидаєте Віткову, а потім говорите, що ви на це не погоджуєтеся. Тобто виглядає на те, що ніякого припинення вогню і кінця війни не видно.
Пане Марико, я думаю, що після нашої розмови Пєсков має подати у відставку, так? Бо якщо цю функцію перебере на себе Дональд Трамп, то Пєскову вже не буде що робити. Я думаю, для нього це буде погана новина. Ну, це жарт, звичайно. Відносно плану, так, це путінський план, який був переданий Кушнеру і Віткофу, вірніше Віткофу. Віткоф його з Кушнером доопрацювали, як вони це розуміли, і без дуже серйозних змін передали Трампу. Трамп, не розуміючи, про що йдеться, сказав, що це прекрасний план, і він став планом Трампа. Але після цього ж ми знаємо, що його суттєво доопрацювали і видозмінили. І тепер, коли там є певні зміни, які Путіну не подобаються, він каже, що я такий план приймати не буду, і апелює до духу Анкориджа. Ну, я не знаю, які там були духи, чи святі, чи не дуже. От, але, судячи з усього, розуміння Росією цього духу полягає в тому, що Україна має просто капітулювати і на тому поставити крапку. Оце весь дух, який розуміє Москва. Відтак, будь-які зміни, які відбулися, для Путіна є неприйнятними, тому що вони відступають від його ультиматума. От, власне, про що треба говорити, і те, що він демонструє оцю свою затятість. Пам'ятаєте, пане Марику, він же ж недавно знову сказав, повторив цю саму фразу, що повинні бути усунені першопричини війни. Так от, до речі, от ми якось не хочемо і у нас в Україні, і на Заході зрозуміти, що ж є першопричинами війни. А от недавно американський урядовці насправді підказали, що є першопричиною, опублікувавши розмови Путіна з Бушем, президентом Сполучених Штатів Америки, коли він ще в 2001 році говорив про те, що Україна – це штучна держава, і що жодним чином не можна говорити про те, що Україну треба приймати в НАТО і такі інші речі. І при цьому паралельно він публічно клявся, що він не збирається нападати на Україну, що він не збирається ставити під сумнів, що Крим – це Україна, що Севастополь – це Україна і так далі, і так далі. Тобто він Бушу казав одне і паралельно тут же брехав про інше публічно. Тому, знаєте, те, що говорить Путін, ціна йому ну, один цент, та й то в базарний день, як кажуть там за поребриком. Тому я думаю, що все те, що зараз ми чуємо від Путіна, є лише прикриттям його небажання продовжувати війну. І якщо він каже, що я не зупинюся, але ви, українці, проводьте референдум, то це означає, що він відкидає саму ідею припинення вогню. Бо, пане Мареку, ну ми живемо з вами в нормальних демократичних країнах. Ви у Польщі, я в Україні. Як можна провести вибори чи референдум, коли тобі на голову падають ракети? Ну це серйозно? Чи це знову блюзнірство і демонстрація того, що я не збираюся взагалі ні про що з вами розмовляти, я буду наступати?
Ні, це не серйозно, звісно.
От, власне, логіка Путіна.
Так, він буде наступати, і ще він говорить, що те, що Україна не віддасть мирним планом, він собі візьме військовим чином. Але як мова про дух Анкоридж, я хочу пригадати, що файно би було, якби той дух був втілений в життя, бо там колись зустрівся Рональд Реган з покійним Яном Павлом II, які саме тоді там, на Алясці, в Анкоридж вирішили розвалити комунізм в Польщі та в Варшавському блоці. І через Ватикан пішли, між іншими, гроші на опозицію з Америки. Тому як мова про той дух, то я би хотів, щоб <laughs> він був, власне, отой саме втілений в життя, але не про це мова. Пане Володимире, на вашу думку, Канада та Європа підготували Україну до перемовин в Анкоридж, не в Анкоридж, а на Флориді, тому що ми бачили і перед тими зустрічами були контакти, і після. Як ви оцінюєте роботу європейців?
Ви знаєте, я дуже радий, що все-таки Зеленський, європейські лідери перед цією зустріччю зізвонилися, обговорили поточну ситуацію, так би мовити, звірили годинники, і це є критично важливим. Тому що бачимо, що зараз, на жаль, ми в тій ситуації, коли на якусь позитивну оцінку з боку Трампа розраховувати не потрібно. Тому єдиний спосіб утримати те, що зараз відбувається, це координація, при тому дуже сильна координація, детальна координація між Україною, Європою, Канадою та іншими країнами, які поділяють демократичні цінності. Це ж і Японія, це і Австралія, Нова Зеландія, ну багато країн, які реально хочуть і допомагають Україні у протистоянні з російським агресором. От зараз Зеленський пообіцяв, що він в перші там дні нового року, або, можливо, навіть ще й цього року, проведе чергові консультації з європейськими партнерами. Дуже добре, що в них бере участь Польща. Я вважаю, що це дуже правильний практичний хід, тому що ну, ближчих сусідів, ніж ми і поляки, немає. І нам потрібно всі наші речі, які стосуються взаємодії, ставити на перше місце, робити все максимально швидко, прозоро для взаємної вигоди. Бо в кінцевому рахунку ми сьогодні допомагаємо одне одному вижити. Впаде Україна, впаде Польща. В цьому немає жодного сумніву, бо після цього у Путіна не буде жодних гальм для того, щоб піти далі. Тому очевидно, що ці перемовини є корисними. Я думаю, що кожен з європейських лідерів, які брали участь в цих розмовах, і не тільки ті, які не брали, вони для себе зробили висновки. Ну, знаєте, є межа, після якої вже не можна не бачити очевидне. Можна сподіватися, можна думати, що ну от, можливо, наступного разу, ну от, можливо, ще один раунд переговорів і щось зміниться. Ну, ми бачимо, що Трамп методично захищає Путіна. Ми бачимо, що він методично його відбілює. Він договорився вчора до того, що Росія хоче допомогти Україні і буде їй продавати дешеву електроенергію. Ну, слухайте, ну це вже за межею, ну, я не знаю, здорового глузду, при тому очевидно. Тому я думаю, що європейські лідери мають зараз для себе зробити висновок. Ми зробили все, що від нас залежало, щоб притягнути Трампа в наш, так би мовити, табір цивілізованих країн. Він, на жаль, цього робити не хоче. Висновок такий: ми повинні об'єднувати зусилля між собою і з Україною для того, щоб спільно протистояти ворогу. Ну, іншого, чесно кажучи, варіанту дії я не бачу.
Пане Володимире, в спецвипуску вчора, тобто в неділю, на польському телебаченні телеканал ТВН-24 колишній шеф польської дипломатії Яцек Чапутович сказав, що Україна є в дуже складній трагічній ситуації і вона так насправді програла війну, а Європа разом з нею через свою слабкість. Пане Володимире, я, щиро кажучи, мене ці слова вправили в досить поганий настрій. І хотів вас запитати, як ви саме оцінюєте цю фразу пана Яцка Чапутовича, тому що він, я його особисто теж знаю, він бував в нашому студії. Він дуже хороші завжди слова має під адресом України, але це так позвучало так різко, якби вже надії вже не залишався ні для Європи, ні для України.
Ну, я теж знаю пана міністра і знаю його як дуже тверезого політика, як дуже сильного дипломата. Але в даному випадку я дозволю собі з ним не погодитися, тому що Україна не програла війну. І ми її не програли ні самі, як українці, ні тим більше з європейцями. Те, що Європа продовжує боятися Росію, це справді факт. Це те, що над чим ми повинні працювати і думати, яким чином шукати аргументи для того, щоб переконати європейців, що боятися Росію немає ніякого смислу. Але це все одно оборонна позиція. Мені здається, нам, європейцям, тобто в широкому розумінні слова, Україні і представникам більшості європейських країн, треба ставити питання по-іншому. Нам треба ставити питання, чому в Європі досі є загроза нашому європейському миру, процвітанню і, в принципі, існуванню. І чому ця загроза досі існує? Загроза очевидна, це Російська Федерація. Отже, ми повинні ставити перед собою питання, як усунути цю загрозу. Усунути тут можна сперечатися, якими методами. Чи військовими, чи політичними, чи ідеологічними. Ви, пане Мареку, згадали про історичну зустріч Папи Римського з Рейганом в тому ж самому Анкоріджі. Тут є різні варіанти. Зараз на столі є щонайменше два. Військовий, допомагаючи Україні, і ми можемо повернути ситуацію зовсім в інший бік, якщо матимемо більше ефективної зброї. Ми можемо разом з Європою фактично унеможливити економічний і подальший розвиток Росії вживаючи реальних, не паперових, а реальних санкцій проти Росії. І третє, ми можемо справді тиснути на Росію ідеологічно, вибачте на слові, працюючи з тими осередками спротиву, які в Росії є. Як би там не було, хоч розповідають, що там все зацементовано, так, Радянський Союз теж був зацементований, але він розсипався, тому що цемент перетворився в порох, в пісок. І тому опускати руки, я думаю, це найгірше, що може бути зараз на цьому відтинку цієї історії. І нам головне не дати можливості Путіну бодай у якийсь спосіб закріпити те, що він зараз поки що окупував. Все інше прийде пізніше. Путін не вічний, путінський режим не вічний, а Європа в широкому демократичному сенсі справді це потуга. Так от ця потуга перемелить Росію за будь-яких обставин. Але тільки треба мати політичний хребет, не гнутися і не боятися. Оце, я думаю, той висновок, який ми всі, європейці, повинні сьогодні зробити.
Не лякайтеся, як вже ми згадали Папу Римського, він говорив завжди: не лякайтеся. Пане Володимире, маємо десь приблизно хвилину на відповідь. Хотів запитати за новину, яка з'явилася в виданню НВ. Валерій Залужний може повернути в Україну. А це означає, що він що, склав повноваження посла у Великій Британії? Він повертається, щоб вести виборчу кампанію?
Я читав цю новину, пане Марику, я не можу її коментувати, я не знаю, які плани у пана Залужного, але нічого не можна виключати. Хоча, чесно кажучи, зараз мова про вибори як про щось серйозне не йдеться, тому що коли йде війна, провести вибори, ну, практично неможливо. Я думаю, що пан Залужний це чудово розуміє. Я був послом і організовував вибори за кордоном. Коли в посольство приходить там 3 тисячі людей, 4 тисячі людей, це ще можна організувати. Коли приходить 30 тисяч людей, це зробити неможливо. Тому я не бачу ні внутрішніх, ні зовнішніх факторів, які сьогодні в умовах війни можуть дозволити провести вибори. Ну, але якщо пан Залужний прийме таке рішення, ну, це ж його право, ми живемо в вільній країні.
Дякую. Дякую за ваш аналіз. Володимир Огризко, дипломат і колишній міністр закордонних справ України, був гостем Українського фокусу.